Бамц! Креативненько. Привіт, ви на каналі KONOPLAY. Мене звуть Рікардо Кіорежма, ми на стадіоні Рамон Санчес Пісхуан. Ви бачили вже перший відос, де ми проводили відбір в команду, а сьогодні проходить перше тренування вже плюс-мінус зібраної команди. Хочете побачити, як це буде? Дивіться, там відео далі не піде, поки не поставите лайк, не підпишетесь і в коментарях не напишете Рікардо Кіорежма, а як це так ти тут?
Блок і те саме. Володя віддав і стоїш, тому що тобі ж також треба буде зіграти. Він, він зіграє, а потім він піде. Давай, попробуємо. Приймаєш любої, якої хочеш, а іншу віддаєш. І, і, в, і в кінець групи. І в кінець групи. Одної прийняв, мені треба, щоб дві ноги працювало у вас. Добре прийміть собі, зручно. Старайтесь не на місці, він не там стояв. Ви повинні чітко в ногу дати. Значить, спробую ще раз вам сказати. Кожна моя дія на полі вирішальна, а ви забуваєте. Передача, яка не проходить, тут немає суперника, ми не даємо. А як ми під час гри будемо грати? Як ми збираємося? Про що це говорить? Немає концентрації тої, яка повинна бути на тренуванні. Я якщо прийшов на тренування, кожна моя дія вирішальна повинна бути. Я не маю права погано щось зробити. Дехто здорово працює, нема питань. Я тільки для тих, хто, може, ще не звик з моїми вимогами. Кожна дія на полі вирішальна.
Hey, yeah. Flipping the script for my always. Always. Flick up the switch, I'm in flow state. Flow state. Commas, I'm going through grown pains. Grown pains. I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet.
От інша справа, а? В один відбивай зразу. Зразу відбивай. Ми тримаємо. Ми тримаємо м'яч. Чим хочете, і головою, чим хочете.
Во, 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 во.
Граємо, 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 граємо. Давайте, давайте. Можете ближче стати, щоб вам зручно було. Ближче станьте, хлопці.
Мы назад уходим?
Ні, ні, в свою групу, Володь. В свої, в своїй групі. Не бігайте. В свою групу, в свою. Щоб ви менше бігали.
Пацаны, вверх, просто вверх, легенько вверх, подбивайте.
В свої. Відбивайте вверх просто і все.
Легенько вверх, не надо сильно.
І не нервуйте. Попробуйте напруги, щоб у вас не було. От розслабтесь, от як кість руки. Вільно, спокійно, не переживайте. Я... А?
Хорош.
Вверх. Да, все. Умница.
А потім, я коли скажу, будемо змагатись.
Умница. Умница. Вверх. Просто вверх. Просто вверх.
О!
Ой, молодцы. Ой, умницы.
Вікторович, вже считайте. А тепер будемо змагатись. Хлопці, головою, бедром, чим хочете. Хочете, можете не бігти сюди, можете і в себе там залишатися, як хочете. Хочете, переміщайтесь. Я все вам дозволяю. В кого м'яч впав, ті п'ять отжимань. Більше не треба.
Flipping the script for my always. Flick up the switch, I'm in flow state. Commas, I'm going through grown pains. I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet. I wake up to cushion some O J. The last tape I dropped was a rollway. It's yellow, I swear it's a Coldplay. Viva la vida, I'm swiping the visa. We working, I'm taking off no days. Cause we throwing shots like a gun range. So we finally make it to front page. A head full of dreams, some bread for the schemes. A heart that been feeling like it's a machine. Yeah. I'm pushing extreme, cause I'd rather die on my feet than live on my knees. Yeah.
Позаважаємо трошки пацанам грати в футбол, бо щось, знаєте, вони, типу, грають в футбол. Ніяких ускладнень, правильно? Це ж неправильно, правильно? Правильно. Правильно. В'ячеслав Вікторович, як справи?
Ну, коли ти приходиш, все нормально.
Все добре, одразу посмішка.
Мені жалко, вони не, за... вони не забили. Я так хотів, щоб ти кувиркнувся, так було б класно.
А я, а я вболівав за них.
За них вболівав.
За них вболівав.
Красавець. Вони непогано хотіли, але ну що.
Ні, а якщо, якщо серйозно, вже, я так розумію, це у нас вже отакий наш основний склад, скажімо так.
То я думаю, що будуть. Я буду дивитися всіх, хто пройде.
Ні, а хто вам взагалі от е, якості, які футбольні у кого подобаються? Може, ви нам пальчиком тикнете і скажете, оцей пас добрий, оцей бігає класно.
Ну, Лисенко я знаю, я за нього можу.
Лисенко.
Ні, не, та я за нього, я його тренував.
А тут можна і пас, і, і швидкість.
Де, де, розумієш, яка ситуація? Е, я сприймаю їх, от, е, з такою з теплотою відношусь до них, крім своєї роботи, вони грають в футбол.
Угу.
Це до професійних футболістів, я з, я з тими не, не посміхаюся, там достатньо ми...
А. Ви Та ні, ви і сьогодні піхали нормально пацанам.
А як по-іншому? Ну, ну це, це ж для них, не, це не для мене, це для них потрібно.
Ні, так і треба. Ми цього і чекаємо. Звичайно.
Вони будуть рости, прогресувати. Я хочу, щоб вони краще грали. Ну, я не можу свою роботу погано робити. Я приїхав з задоволенням, я спілкуюся з ними з задоволенням.
Це клас.
Я виходжу на тренування, мені цікаво з ними, і їм цікаво грати. До, до мене польові гравці, будь ласка, підійдіть всі, всі, всі. От сюди, сюди, сюди. Ви мені треба, потрібна секунда. А, Альберт, Альберт. Він каже, що ви класно вмієте грати, і він хоче це зараз побачити. Давайте класно зіграємо.
А, ви мене взагалі не будете підставляти ніяк?
Якщо ви будете добре грати, Альберт буде кувиркатись. Якщо я, я хочете, я дам йому, щоб він пенальті пробив. Воротарі. І, іди сюди.
Та ну!
Що, ну, воротарі, іди сюди.
<laughs>
Йдемо, цей цирк ми зробимо. Пішли. Малий, пій, піймай нього обов'язково.
Не піймай!
Піймай, піймай, да, піймай, піймай.
Та що піймай?
Обов'язково відбий м'яч. От дивіться, якщо він не заб'є, не заб'є. От він від, е, дивись, це фінал, фінал Кубка світу. Да. Да, чи як не грає? Буде грати, ти ж вже граєш. Давай.
Мені дали пораду.
Тільки в прохідні ворота може. Да.
Я знаю, що робити. Я щас пиром буду бити.
Альберт, давай. Не, малий, не пропускай. Ти сильний воротар. Не пропускай! Ні!
Що, В'ячеслав Вікторович?
Випадково забив. М'яч скочив.
Ні, та я, це, я, я ж знав, куди він буде пригати. І я...
Ви бачите?
А на першому тренуванні я не забив.
Червоні починають, тому, тому що воротар молодий.
Друге, будь ласка.
Хлопці.
Вова Кобельков сказав, бій пиром. Я насправді хотів паненку дати, але він сказав, бій пиром, і я думаю, хто я такий, щоб йому відмовляти.
Швидко думаємо, швидко думаємо. Куди даємо?
Ну і кувиркатись не хотілося. Прийшлось пиром бити. Того, хто буде дивитися, писати в коментарях, а Альберт, кусок лайна, не може нормально вдарити, б'є пиром. Знайте, я це робив тільки для того, щоб у мене не було жодного фізичного навантаження.
Думаємо, потім робимо дію, а не навпаки.
We the top ten. U G K the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going no the time until the clock near. Benz on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear? And he's taking over and we got the whole shop, yeah. Her, she wanna know me better, but I'm on the top ten. Gotta match my energy, you see I'm in the top gear. Yeah, yeah, it's top ten. Hey, hey. Now I'm in blessed mode, did you forget, bro? Put, put, put G O D first and nothing less, no. On a radar per release, per request, yo. Life is like a dice game, that's a bet though. Is you bugging, that's a dub. Shoulder shrug to the stub. Tell him hit the squatty up. See Alana calls me up. Nah, nah, don't bother us. Uh, windows fogging up. If she in a passenger, then you know she fine as. Damn, it's really still a
В складі є дехто, зараз я вам покажу. Оце знаєте? Чуваки, це Вова Лисенка.
Який гол забиває Володимир Лисенко!
Це класний футболіст, він десь навіть кумир мого дитинства, бо я вболіваю за Металіст, а він там грав. Другий після Марка Девіча у нас в складі. Угу. А Марко Девіч перш, перший після Бога. О, це треба знати, це ти маєш вивчити на наступне тренування.
Здорово, здорово! Пробивав, здорово, умніця.
А хто це бив?
Володя Лисенко.
Володя Лисенко, я вам вже про нього розповідав.
Так.
А де ви його тренували, до речі?
В Говерлі і в Арсеналі Київському.
Ага. А я в Металісті.
Супер.
А от ви як колишній тренер Дніпра, про виїзди в Харків що скажете?
Так. Можу сказати, високий рівень культури міста. Мені це місто подобається. Там відчуваєш культуру у всьому, не тільки в футболі. Грати. З якою командою я би не був, в Харкові важко грати. Чому? Тому хороша команда, вболівальник розбирається в футболі. Красніков у вас молодець. Євген, я з ним в дуже хороших відносинах. Він, він професіонал, він професіонал дуже серйозного рівня.
Привіт вам, Євген.
Браво, і в нього завжди талановиті гравці. От подивіться, Мудрик його, Судаков його. Я ще десяток можу назвати. І Лунін, а подивіться, скільки гравців з Металіста в Шахтар перейшли з того вашого Металіста, який шикарно грав.
Лунін.
Просто шикарно.
Дякую.
Чотири команди тоді могли Динамо, Шахтар, Динамо Київ, Металіст виграти Єврокубок. Чотири команди. Просто фантастичні ці чотири.
А зараз лише одна, Коно. Що, тренування у нас підійшло до кінця, залишилось е, всього дві речі. Дивіться, зараз Вова вдарить по воротах, і потім я. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, і обов'язково напишіть в коментарях, в чому одягнений був сьогодні ваш батько. Нам це важливо.
Кого більше любиш, маму чи папу?
Обої!
Серый, кого ты любишь больше, маму или папу? Обои.
Брат, лови!